У ранкових ароматах морозець узявсь під дати, тож весна прийде не махом, бо повзе як черепаха. І щоб дату не забути, нині 27 люте. Північ мокнути не хоче і потроху сушить очі, лише на Сумщині мокрий сніг. Температура йде вниз від 0 до 4 морозу. Схід додасть дощову дозу до снігів, що налипають. Холод носа витирає, найхолодніше на Харківщині мінус 4 і 0 в Донеччині тепла є. А на півдні заливає, тут місцями дощосніжно, морозець береться ніжно. Сьогодні від 3 морозу до 2 тепла, у Криму весна вже скоро. А от в горах трішки дужча холоднеча, розтопити треба печі. У Карпатах мороз, нарешті західного регіону від 6 з мінусом до 2 тепла. Кажуть, сухо буде нині. В центрі лупить дощ по спині, таку погоду з мокрим снігом прогнозують на лівобережжі. Інший бік Дніпра немає, нуль термометр не лякає. І у Києві після нічного морозу теж кругленький нулик гріє, рівно так, як він це вміє. Опадів не прогнозують, але сонце скупо скаче. Весь прогноз на цьому наче, щоб скучать не довелось, сайт погода TSN.ua є ось. Настрій зичу свій пригарний від Коваленко Тетяни. І не спокушайтесь в піст на дієт банальний зміст, бо любові подарунки в нас живуть десь вище шлунка.